Всім привіт! Це відео буде про нашу поїздку на Херсонщину, як це все відбувалося, що ми туди везли, як ми туди заїхали, з якими пригодами, це ви можете зараз побачити. Тому мощуйтесь чим зручніше, дивіться.
Розпочалася наша друга поїздка, поїздка в Херсонську область. Ми вже на заправці, це значить, що ми снідаємо. І нас чекає якихось там 12 годин. Для вас це майне отак, а ми будемо. Але будемо їхати. Все, побачимося. Ну що, по факту у нас пройшло вже практично більше доби. Ми заїхали в Дніпро, ми вчора цілий день їздили, забирали різні предмети по різних там нових поштах, різних закладах і тому подібне. Зараз ми знаходимося в метро, ми закуповуємо оці всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість возиків. Це все возики з продуктами, ми будемо їх закуповувати прямо зараз, але це ще не все, тому що я вам потім покажу, що ще буде. В Епіцентрі ми закупи зробили. Скоро покажемо, що купили.
Орієнтовно 3000 доларів ми витратили на продукти в метро, близько 1500 доларів ми витратили на побутову хімію. Ми брали орієнтовно так, щоб вистачило, ми навіть не знали, на скількох людей, ми думали, ну, напевно, десь так давай орієнтуватись на 50 людей, хоч їм по дві позиції всього, там починаючи від прального порошку і плину для посуду, закінчуючи шампунем і зубними щітками.
Чуєш, коротше, ще один суперважливий шеврон.
Ти лише ще трошки місця потім.
Ну ми тобі оцей от. Ну ми тобі потім розкажемо, що він значить. Це наш, типа. Ну, конечно, блін, там запасні навіть є. Ти навіть можеш комусь дати, не знаю.
Так це зараз почнеться.
Все, погнали?
Прокинулися ми в другій ночі, це ніч. Ми буквально спали 3 чи 4 години, хоча по факту, здається, 2. І були трохи ми такі сонні, але що, ми взяли та й поїхали.
Спочатку ми думали, що ми просто відвозимо продукти, медикаменти для сім'ї нашого друга, а також для батьків нашого друга, а також для людей, які живуть зараз в тому селі. Але через те, що це село почало активніше обстрілюватись росіянами після деокупації, було прийнято рішення вивозити батьків.
Ну що ж, ми вже приїхали в Херсонську область. Ми запакували два буси продуктами, медикаментами, всілякими павербанками, побутовою хімією. Я прикинув орієнтовно, це десь нам коштувало в районі 6,5-7 тисяч доларів, не враховуючи те, що ми ще витратимо на пальне, я ще не знаю точно. Десь зараз ми тільки в Херсонській області, я думаю, що десь за годину ми будемо в Чорнобаївці, а згодом ми вже доїдемо до того села, куди ми прямуємо. А саме ми до села, де живуть батьки нашого друга. І окрім того, що ми віддамо продукти, і це все в ту громаду, яка зараз там деокупована, ми також і постараємося забрати батьків нашого друга в безпечне місце.
Ви зараз бачите поле, в яке, я не знаю точно, чи це саджанці дерев, чи це виноградники, але десь хочеться сказати, що Україна – це не тільки зараз купа людей, які постраждали, це також і територія, яка раніше мала можливість створювати, мала можливість, скажімо так, родити, земля ця могла родити, але через Росію і через війну ми втратили цю можливість і віримо, що одного дня ми зможемо повноцінно створювати, виробляти і працювати на своїй землі.
Я бензин заливав півгодини.
Чи ж хочеться кота погодувати того? Той кіт, бачиш?
Ні, це зубні.
Зараз ви бачите, як ми насипаємо корм. Просто корм. Ми купували продукти не тільки для людей, ми купували продукти, ну саме корм для котів і для собак, яких є там дуже багато, і за ними люди також піклуються.
Надо, но собаку мы сейчас забираем с собой и там оставим в
Ну а що тут є пси в когось?
И, наверное, это оставим там.
Ну да, все.
І люди вам дякують, що ви приїхали, далеко їхали.
Треба було зробити людям.
Ну,
Може, кофійочку?
Ні, ми поїхали.
Ну, счастливо, ребята, оставайтесь живыми.
Далеко їхати.
Вот просто, просто.
А вибору нема.
Да. Мы за вас переживаем, болеем, держитесь. Спасибо вам большое за вашу работу.
Все, щасливо.
Повертайтеся живими.
Да. Все, хлопцы, пока. Спасибо большое.
Після того, як ми роздали продукти і наш друг забрав своїх батьків, ми вирішили поїхати в ще одне місце. В ще одне дуже цікаве місце, яке раніше було дуже часто видно в новинах. Ми приїхали в Чорнобаївку, в село, за яке раніше росіяни боролися, тому що там був аеродром, і вони його одного разу захопили, але потім вони звідти відійшли. Але ми мали можливість побачити їхні, скажімо так, укріплення, де вони жили, в бліндажах яких.
Ми віддали продукти, медикаменти, і побутову хімію, і генератори людям у Херсонській області. І вже наш друг Ілля, він забрав своїх батьків з їхнього будинку. Тобто вони зараз будуть, він їх відвозив в безпечне місце, щоб перечекати, допоки повністю буде відновлено зв'язок, газу, водопостачання, електропостачання в даній території. А зараз, як бачите, ми знаходимося в селі Чорнобаївка. За це село багато часу росіяни боролися, багато техніки української вони тут спалили, вони тут були, і їх тут вже нема.
Хто ти? Як тебе звати? Як ти класно вмієш? Братан, ми не маємо нічого їсти для тебе. Олен, давай його собі заберемо.
Там така цікава штука трапилась в Чорнобаївці. У нас одна машина перестала їхати, перестала заводитись. Добре, що Юра мав цю кмітливість перебрати всі можливі варіанти, чому вона не їде, він там розібрався. Просто ми поїхали, але вдумайтеся, ти в Чорнобаївці десь гупає, а ти не можеш виїхати. Така собі була пригода, але було реально весело.
Механик от бога!
Що це запобіжник полетів?
Та він закислилися
То що, далі ритись їдемо?
предохранители.
Їдемо далі.
Да.
Ми не маємо відео, де обнімаються син з батьками, як він їх забирає і вивозить, бо ми просто банально забули зняти, тому що ми були раді, що це відбулося, і нам, як би то не звучало, було не до того. Ми такі, ага, запакували, машину заправили, всі продукти там повіддавали, що потрібно, і ми просто рванули, тому що прямо біля їхнього будинку є електрична станція, багато цистерн стояло. Ми буквально чули, як стріляла арта, і там наші досвідчені хлопці там казали, ну, це вихід, це приліт. А ми такі бух, бух, чули все, що ми чули. Тому ми дуже поспішали з тим. Але повірте, люди плакали, люди тішилися, вони не бачилися реально десь близько року. А потім ми поїхали додому. Просто додому як? До дому до Гріші. Він живе в Дніпрі. А наш друг поїхав в інше місце, де безпечне місце, де він міг залишити своїх батьків. А ми ще потім талапалися 6 годин чи 8, я вже навіть не пригадую, до Дніпра. Це було довго, але воно того було варте. Якщо ви додивились до кінця, значить вам було дійсно цікаво. Надішліть своїм друзям це відео, кому воно могло б зайти. Можливо, навіть хтось захоче якось долучитися і фінансово, чи матеріально підтримувати такі наші поїздки. Та й взагалі, ви дивились на мене. Я люблю, коли на мене люди дивляться. Все, па-па.